Отже, до торгів пропону... ми продовжуємо торги по лоту П Ч С два нуль сто дев'яносто два. У нас є пропозиція від учасників, від учасника під номером двадцять і номер одинадцять сто двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень тридцять дві копійки. Шановні учасники, нагадую, якщо піднято дві і більше карток, ми продовжуємо нашу роботу і підвищуємо ціну. сто тридцять чотири тисячі сто вісімдесят чотири гривні. Немає бажаючих, опустили карту. У нас були пропозиції сто двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень, було дві пропозиції. На наступному кроці у нас немає бажаючих. Хочу нагадати, що переможець, переможцем торгів може бути одна особа, яка запропонувала найбільшу ціну. Отже, я хочу перепитати учасників торгів. Хто хоче запропонувати сто тридцять чотири тисячі сто вісімдесят чотири гривні, будь ласка, підніміть картку. Тому що попередній крок сто двадцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят шість гривень зробило два учасника. На наступному кроці немає пропозицій.
Чесно, я коли тримала картку, у цей шум, я не чула вашого майже голосу.
Добре, добре. Значить, шановні присутні, по цьому лоту ми повернемося трошки пізніше. Ви ще раз зважте, за десять-п'ятнадцять хвилин повернемося. Будь ласка, П Ч С два нуль сто дев'яносто два. Михайла Грушевського, сім дріб один, шість квадратних метрів, продаж безалкогольних напоїв, окрім пива, морозиво, вид торгівлі сезонна, змагаються десять, ой, перепрошую, одинадцять, дванадцять, тринадцять і двадцять. Початкова ціна об'єкта п'ять тисяч сімсот сімдесят сім гривень п'ятдесят сім копійок, але я, опустіть поки що картку, але я йду протореним шляхом. Я запитаю кожного з учасників, щоб ми не бігали по цінах, про прийнятну ціну лоту. Учасник під номером одинадцять, за скільки ви бажаєте придбати лот? Ну, маєте наглядати. сім тисяч. Чудово. Маємо пропозицію. Номер дванадцять, будь ласка. Утримаєтесь? Чи дасте якусь ціну? Номер тринадцять. Номер тринадцять. Ні, утримались. А номер двадцять? Ну, подумайте, це найближчу ціну ми підберемо.
Наступний крок який?
Е, від, е, ну, це буде шість шістсот, шість дев'ятсот дев'яносто, сім шістсот вісімдесят дев'ять.
За таку ціну.
Отаку ціну. Отже, ми починаємо торги з кроку сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. І наступні учасники мають Зробити пропозицію більшу, ніж ця. Тобто, шановні учасники, хто з вас має намір придбати лот за вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки? Є бажаючі? Ні. Ми повертаємось назад, то, тобто сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок від учасника під номером двадцять. Раз. Наступний крок, який ви маєте запропонувати, вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки. Не цю саму ціну, а пропонуйте на крок вперед. Це буде чесно і конкурентно. Переможцем має бути одна особа, нагадую. Отже, в нас є пропозиція сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Нагадаю, що я кожного з вас питав про ціну. Ви мали рівні права запропонувати своє бачення. Хоч від одної гривні, хоч до мільйону, але своє бачення. Наступний крок вісім тисяч чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки. А ми поки що маємо сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок два. І час усім подумати. Наступний крок всього на десять відсотків. Це в розрізі всієї ціни, шановні, копійки. І цілий сезон ви будете насолоджуватися правом на Грушевського Михайла, на очах у правдошукачів продавати безалкогольні напої, морозиво найвищих сортів шановним киянам і гостям міста. Не хвилюйтесь, ми ще нікому не продали, ми тільки зафіксували ціну. Отже, лот П Ч С два нуль сто дев'яносто два, Грушевського Михайла сім дріб один, шість квадратних метрів, функціональне призначення, продаж безалкогольних напоїв, окрім пива, морозиво. Запропонована ціна від учасника під номером двадцять сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Чекаю на інші пропозиції. Раз, два, три. Продано учаснику під номером двадцять за сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Я вітаю переможців з перемогою. Торги на сьогодні закінчено. Запрошуємо на наступні торги. Не соромтесь, приходьте. Запрошуємо і пресу, всіх шукачів правди на наші публічні торги. Дякуємо всім за увагу.